Украина відкликала свого посла з Білорусі на знак протесту проти заяви Лукашенка. Білоруський президент каже, Украина вже втратила Крим, а півострів фактично є територією Росії. Ситуацію в Україні обговорюють і лідери п'ятдесяти трьох країн, які сьогодні зібралися в Гаазі.
Що п'ятнадцять хвилин у Гаазі приземляються президентські та прем'єрські літаки, п'ятдесят два державних очільники і лише від Росії міністр закордонних справ Лавров. Формально вони тут на саміті з ядерної безпеки, та всі говорять про безпеку в Україні. Позачерговий саміт Великої Сімки в Гаазі влаштували навмисне задля цього. Путіна не покликали, бо обговорюють подальші санкції проти Кремля. Одначе з пропонувань, яке можуть ухвалити вже сьогодні, вилучення Росії з Великої Вісімки.
Europe and America are united in our support of the Ukrainian government and the Ukrainian people.
Європа та Америка єдиним фронтом підтримують український уряд і український народ. Ми скоординували санкції проти Росії.
Uh, we're united in imposing a cost on Russia for its actions so far.
Ці санкції повинні вплинути на російську економіку. Про подальші обмеження я вестиму мову з лідерами Великої Сімки та Новою Зеландією.
Uh, Prime Minister Rutte.
Ці слова Барак Обама промовив на тлі картини Рембрандта «Нічна варта». Він чкурнув до художньої галереї, щойно його літак торкнувся голландської землі. А проводити зустріч з іноземними дипломатами доручив своєму держсекретареві Джонові Керрі. Саме з Керрі Лавров проведе іще один раунд російсько-американських перемов. А от із китайським лідером Обама зустрічається особисто. Спробує переконати Китай відмовити Росії в політичній підтримці. Тим часом румунський президент просить НАТО перекинути військо на схід. Боїться, що наступним об'єктом російської агресії стане Молдова.
Російська Федерація нарощує військову міць уздовж кордонів.
Din regiune la nevoia de repoziționare a resurselor militare.
НАТО має також перекинути своїх вояків, аби стримати агресію.
Та в НАТО воєнні загрози серйозно не сприймають. Думають, то така в Кремля політична стратегія.
Um, to the uh, point of Odessa and Transnistria, um, let me just say we are very concerned about that.
Росії дуже не подобається зближення сусідів із Заходом. Аби не підпустити НАТО до своїх кордонів, вони зумисне провокують конфлікт і заморожують його.
There is, so it is clearly when we
У НАТО кажуть, втручатися в конфлікт не планують, доки агресор не займатиме країн військового альянсу. Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.